На Поштовій свято у ретро-стилі. Це день, коли місцеві панянки вбираються у сукні з бабусиних скринь і демонструють їх на одній з найстаріших рівненських вулиць.
Кожен рік ми одягаємо різні речі, тому що, ну, щоб цікавіше було. Це тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки. В той час носили, жінки носили такі ем, жіночі речі. Не було ще цієї повальної моди на чоловічі брюки. Тоді тільки одягали плаття, сукні.
Цю ідею з року в рік підхоплюють рівняни не лише з Поштової і приходять на свято у не менш цікавих образах.
Був варіант вбратися як робітники тридцятих років в таких, скажімо, бежевих відтінках, в твидових тканинах. Але ми не змогли підібрати такий одяг синові, тому ми вирішили звернутися до образу гангстера тридцятих років з Чикаго.
Просто небо на Поштовій не лише тогочасне вбрання, а й речі, які були у вжитку майже сто років тому. Того ж віку і будинки уздовж вулиці. Тотальна урбанізація дивом майже не зачепила цей куточок у центрі міста.
Звичайно, не на сто відсотків, але ще зберіглися більшість будинків старих, і вони в такому ж виді, як були. Правда, потребують реставрації, але не знесення ні в якому разі.
Історію на Поштовій місцеві активісти і краєзнавці візуалізують третій рік поспіль, але щоразу до вже звичних заходів вносять родзинку.
На вечірню програму ми підготували так само танці, які завжди тут були в клубі будівельників, під баян, під стару музику, і підготували так само німе кіно, бо тут був кінотеатр «Новий світ».
Новий світ – це також одна із назв цієї вулиці у роки нацизму. Загалом вона зазнала кілька перейменувань. Похідну від їхньої професії назву пояснюють сучасні поштарі.
Ця забудова колись була приміщенням пошти за часів Польщі. А сьогодні ми є сусідами, всі жителі цієї вулиці практично наші споживачі.
Проте Поштова знову зазнає змін. Відтепер вона має чотирьох почесних своїх мешканців. Їм на святі вручили відповідні свідоцтва. А ще міська влада має зробити Поштову пішохідною.
Я доручив розробити проєкт, який буде передбачати вимощення бруківкою, тротуари, все, ну, щоб вона була дуже гарна, ця вулиця.
Для того, щоб відродити своє здоров'я, для того, щоб набути професійності у спорті серед титули і надіємося до шести-семи медалей ми здобудемо різного гатунку.
Невеличка ця вулиця, затрати невеликі, але зберегла практично так, як воно було колись.
Виконати ці роботи планують уже до наступного свята вулиці Поштової, а її мешканці посприяють тому, аби ретро-життя тут вирувало щодня, а не раз у рік. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».